Мій позивний "Пух", мені 54 повних роки, 55 скоро буде. Сам я народився в Середній Азії, місце Ашхабад, Мари, якщо знаєте. От. Але став громадянином України в 96-му році. Коли почались бойові дії в Ірпіні і в Бучі, я вивіз свою сім'ю і добровільно 27 лютого 22 року я пішов в військкомат. Мій будинок влучило 4 ворожих снаряда, і він був знищений. Під час бойових завдань, виконання бойових завдань, я як зовнішній пілот БПЛА малого класу. Я працював в екіпажі ударних дронів, де безпосередньо ми знищували живу силу противника і техніку, от, також міномети, і працював безпосередньо в розвідці. Тобто розвідка і ударні дрони, вони як єдине ціле. Той напрямок, де я знаходився, це Авдіївський напрямок і Покровський напрямок під час останньої ротації. Мій бойовий шлях почався наприкінці 23-го року. Під час мого чергування, моїх виходів, я працював в двох екіпажах. В екіпажі ударних дронів знищувалась безпосередньо жива сила противника, знищувалась техніка, це був танк, це було БТР вороже. Вот. Ну і більш за все знищувалась піхота супротивника. З розвідки переднього краю безпосередньо це була в основному піхота. Піхота, яка накопичувалася, потім йшла на штурми наших позицій. Найважче було працювати в важких погодних умовах, перш за все, вночі, особливо тоді, коли кількість дронів в екіпажі закінчується і залишається останній дрон. І ти розумієш, що якщо ти його втратиш, ти просто не будеш бачити ситуацію. І ворог може прорватися до наших хлопців. Про що я мрію? Ну, перш за все, я, напевно, що займуся своєю власною оселею, потім сюди запрошу свою сім'ю. Будинок мрії – це, перш за все, щоб це була Київська область, напевно, та територія. От. Щоб була обов'язково своя власна була ділянка, десь соток 8 хоча б, щоб будинок був десь квадратів на 140, обов'язково велика кухня-вітальня, куди будуть завітати всі мої друзі, всі мої колеги по роботі, де я буду просто з ними спілкуватися безпосередньо і буду їм розказувати, що Бог уберіг мене від смерті на цій війні.